Днями слов'янські оперативники затримали 34-річного місцевого жителя, який викрав з приватного домоволодіння дорогу побутову техніку. Крім того, з'ясувалося, що за скоєння аналогічного злочину його також розшукували співробітники лінійного відділу міліції на станції Слов'янськ.
До міліції з заявою про крадіжку звернулася 36-річна місцева мешканка. Жінка повідомила, що з будинку її сестри, за яким вона доглядає, викрадена дорога апаратура. Протягом 2 годин співробітники карного розшуку встановили, що до скоєння крадіжки причетний 34-річний житель міста Слов'янська.
Фігуранту стало відомо, що в будинку, який потрапив у поле його уваги, ніхто не проживає. Родичі господарів зрідка навідуються до оселі. Для того, аби остаточно впевнитися в цьому, молодик кілька днів спостерігав за домоволодінням.
В ніч з 28 на 29 травня зловмисник розбив шибку і проник у будинок, звідки викрав два плазмових телевізори, домашній кінотеатр, ноутбук та мікрохвильову піч. У подальшому викрадену апаратуру молодик планував продати.
Відносно фігуранта відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка поєднана з проникненням у житло» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.